Привіт! Мабуть, настав час трішечки розповісти про себе та познайомитися з вами. Мене звуть Nataliia PaliI, я дієтолог, нутриціолог, член Асоціації нутриціологів України, а також фітотерапевт. Мої сертифікати можна подивитися в Інстаграм, в шапці профілю, там в актуальних сторіс. Навіщо я прийшла в TikTok? <laughs> Ну, я не знаю. Всі йдуть в TikTok, і я прийшла в TikTok. Ну, працювати я сюди прийшла. Справа в тому, що я раніше консультувала людей офлайн, да, як кажуть. Зараз карантин, війна, приходиться працювати онлайн і вчитися працювати онлайн. Тому я тут, в Інстаграмі, у Фейсбуці намагаюся доносити до вас і ділитися з вами своїми знаннями. Моя ніша – це здоров'я. Працюю я зараз фітотерапевт і дієтолог в компанії «Рослина Карпат». Це наш український виробник, завод розташований в Прикарпатті, має своє виробництво, має свою лабораторію, є всі сертифікати якості. 19 років на ринку як України, так і за межами України. Продукція наша дуже відома, дуже добре себе зарекомендувала. Дуже дякую вам всім за підписки. Хочеться мені вам розповідати більше, поділитися більшими всякими своїми секретиками, да, по здоров'ю, але самі розумієте, то світло відключають, то інтернету немає, але все буде в нас добре, все буде Україна, Україна переможе. Всі, кому я цікава, кому цікавий наш продукт «Рослина Карпат», будь ласка, підписуйтеся, пишіть мені, питайте, в шапці профілю є мої контакти. Я консультую, читаю аналізи, складаю програми як для профілактики, так і для лікування по оздоровленню. Так що в шапочці профілю є силочка, можете писати мені, звертатися, я залюбки з вами буду спілкуватися. Тому до зустрічі на наших з вами онлайн-зустрічах.